Володимир Зеленський візьме участь у саміті НАТО у Вільнюсі. Про це заявив очільник альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, український президент приєднається до саміту на інавгураційному засіданні Ради Україна НАТО. Також він додав, що, на його думку, цей саміт має наблизити Україну до НАТО. Натомість президент України неодноразово наголошував, що від саміту очікує запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу та гарантії безпеки. Нині у Вільнюсі точиться гостра дискусія щодо того, чи надати Україні запрошення вже на саміті. За інформацією нардепа Олексія Гончаренка, все залежатиме від Сполучених Штатів, адже Америка та Німеччина наразі виступають проти такого рішення.
Якщо Байден прийме історичне рішення, то завтра Україну можуть офіційно запросити в НАТО. Боротьба триває. Є опція, що буде зроблене попереднє запрошення, а офіційно нас запросять на Вашингтонському саміті НАТО, який відбудеться 4 квітня 2024 року. В цей день НАТО виповниться 75 років.
Тим часом очільник МЗС Дмитро Кулеба повідомив, що після інтенсивних обговорень країни-члени НАТО все-таки погодилися скасувати план дій щодо членства України на шляху до вступу до альянсу. Таке рішення скорочує шлях до членства в альянсі. Нагадаю, 11-12 липня у литовському Вільнюсі пройде саміт НАТО, основними питаннями якого є допомога Україні у протистоянні російській агресії. Тим часом у РФ вкотре наголошують, що членство України в Північно-Атлантичному альянсі матиме дуже негативні наслідки. Прес-секретар терориста Путіна Пєсков вчергове запевняє, що Росія буде реагувати на це буцімто чітко та твердо.